Це приміщення танцювальної зали у Ружинській гімназії, і саме тут буде тимчасова їдальня.
Перенесуться столи з їдальні, відповідно, готуємо теж умивальники, щоб дітки мили руки. Оце буде місце видачі продуктів. І отут ми будемо проводити протягом декількох місяців процес харчування. Будівельники працюють, відповідно, кожного дня.
Цю залу облаштовують, бо харчоблок школи, який капітально не ремонтувався сорок років, буде закритий на ремонт. Окрім того, замінять усе обладнання, каже старша кухарка Ніна Левіна.
Вже обладнання трохи, ну, застаріле, і треба було б вже його і зробити ремонт тут, і поміняти ці устаткування. Духовку потрібно, і м'ясорубку потрібно, ну, і сковородку, таке все більш щоб сучасніше було. Надіємося, що з першого січня ми почнемо все ідеально робити.
Приміщення підтримувалося в належному стані. Ну, періодично мінялося обладнання, щось нове постачалося, але в цьому році, відповідно, ну, місцева влада силами зуміли, відповідно, виділити кошти. Гарячого харчування поки не буде, поки це будуть булочки, це будуть е, соки, це будуть йогурти.
На період ремонтних робіт гарячого харчування в школі не буде. За словами вчительки початкових класів Тетяни Некротюк, про відсутність харчування в школі батьків попередили завчасно.
З собою також дають. Ми організовано до початку навчального року нас повідомили, що харчування буде відсутнє, тому батьки щоранку готують ланчбокси з перекусом, водичку з собою також дають. Ми організовано ходимо до нашої їдальні, і ось там дітки їдять, п'ють водичку, та ми повертаємося до класу. Батьки поставилися з розумінням, так, звісно, і однозначно батьки хочуть, щоб було гарне і якісне харчування у гімназії.
Ремонтні роботи триватимуть кілька місяців. Загальна вартість реконструкції – майже п'ять мільйонів гривень.
Із них майже півтора мільйона – це кошти громади. Ці роботи мають бути завершені до кінця дві тисячі двадцять першого року щодо реконструкції харчоблоку.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.